Світ і далі буде покладатися на англосаксонський спосіб вирішування проблем. Тобто завжди будуть такі.
Я також вважаю, що ця криза в даний момент часу на планеті в цілому, вона не є унікальною для людства. Це якимось чином перетікало одне в інше.
Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і це «Аналізуй», будемо аналізувати. Разом зі мною буде аналізувати Дмитро Золотухін. Я щойно прочитав його статтю, і вона мені нагадала Булгакова чомусь. Булгаков тепер не можна вимовляти слово Булгаков. Це антиукраїнець, і тому ми його всі не любимо. Але я чомусь його люблю. Який десь там сказав в «Майстрі і Маргариті», що Кант спочатку, ну це відомий факт, що Кант спочатку Іммануїл спростував наявність Бога, а потім довів наявність Бога відразу після того, як спростував. І коли я прочитав статтю Дмитра, то я зрозумів, що він спочатку сказав, що це брехня, кінець історії, а потім багато сторінок доводив, що це не брехня, кінець історії. <laughs> Історії таки да, кінець. Ну, добре, тоді питання перше, пане Дмитре. А чому апокаліпсис від цього слова, да? Оце все зараз ну, дуже часто вирує в світових філософіях якісь така якась історія нервовості. Всі нервують, всі, от ви теж пишете, що там нервує, там, там, там. Але світ такий завжди був. Всі завжди нервував. І завжди світ знаходив вихід. Ну, не світ, Європа. Європа, Північна Америка, англосаксонський світ так званий. Це такий світ, який зроблений, на мою думку, спеціально, щоб долати кризи. Він якби всі тисячоліття тренувався для подолання криз. І коли зараз виникає якась криза, то дійсно, да, я тут з вами погоджуюсь, що спочатку є така розгубленість, а потім раз, і вони все придумають. Вони все негайно, ну не негайно, через рік, через два, але не все, що всі проблеми вони якось розуміють, як вирішувати. Але тоді виникає питання, світ і це моє питання до вас. Світ і далі буде покладатися на англосаксонський спосіб вирішування проблем. Тобто завжди будуть такі такі території на земній кулі, які будуть пасти задніх. І, ну окей, вони придумали вакцину, вони придумали це, вони придумали це, вони придумали це. А ми просто сидимо у себе в Дакарі, вот, чи там, де в Луанді, і чекаємо, поки вони нам все це придумають, принесуть, що нам нервувати. Тобто таке враження, от з ваших слів я такий зробив висновок, що це тепер назавжди. Перша світова війна, така суперкриза, да. Чекали 17-го року, поки Америка не вступить в війну, вступила, вже в 18-му і закінчили. Друга світова війна, епідемія нещодавно, американці сказали, ну, з англійцями, ну, давайте зараз ми придумаємо ліки. Ми придумали ліки, там вакцину, і от, будь ласка, всі користуються. Росія напала на Україну, Україна бідна, нещасна, англосакси сказали, ну, ми дамо трошечки зброї, і все буде гаразд. Дали трошечки зброї, і все гаразд. Тобто це така приреченість світу, як ви думаєте, чи є шанси, що десь виникне якась нова культура, я думаю, що тут культура важливе слово, яка дасть потім такі наслідки, які призведуть до того, що з'явиться реальний інший центр сили?
Дякую, пане Миколо. Я щасливий і дуже гордий того, що я до вас запрошений і маю честь відповідати на ваше запитання. Я не скажу, що я є таким якби філософом для того, щоб такого формату робити конструкції, тому що я почав свою кар'єру в спецслужбах, і я розумію, що це досить інструментальна така сфера діяльності. Однак я вважаю, що мені зрозуміло, про що ви говорите, тому що я також вважаю, що ця криза в даний момент часу на планеті в цілому, вона не є унікальною для людства. Це якимось чином перетікало одне в інше, руйнування імперій і руйнування великих геополітичних сутностей – це те, що планета переживала багато разів впродовж новітньої історії, там, впродовж останніх там декількох сотень років. І мені здається, що тут ключовим аспектом для цього процесу є саме час. Час як така речовина, яка в різних частинах планети тече по-різному, і окремі частини планети не можуть якимось чином встигати за цією течією, а інші вже забігають наперед.
Яким чином, мені здається, це можна якби розвернути дуже наочно, технологічно і на прикладах? Ну, наприклад, Британська імперія, яка, власне, була імперією мореплавців і імперією торгівлі, вона серед іншого ґрунтувалася на контролі фінансових потоків. І, власне, офшорні юрисдикції, які Британська імперія контролювала по всьому світі, здійснюючи контроль за ними не шляхом того, що там стоїть британське військо, а шляхом того, що ми вам розповідаємо, яким чином оперувати з грошима. І таким чином народився контроль за допомогою фінансів. Ми вам будемо розповідати, що робити з грошима, ми зробимо ці правила, яким чином ми будемо робити цю торгівлю і обмін, і таким чином ми будемо здійснювати свою владу. На сьогоднішній день з'являються такі феномени, як криптовалюти, як якісь діджитальні інструменти обміну, які постійно перетікають, які можуть робити так, щоб власність перетікала з одного місця в інше. Наприклад, на даний момент Національне агентство запобігання корупції України та РНБО, вони займаються ж санкційною політикою, накладення санкцій на Російську Федерацію. І сфера електронних грошей, тобто криптовалюти, якісь інші електронні активи, які дозволяють усім російським олігархам і росіянам спокійнесенько переміщати свою власність і свій добробут, наприклад, до Об'єднаних Арабських Еміратів, це найголовніша проблема. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що ті системи, які вважали, що ми усталено зробили контроль над процесами, наприклад, Британська імперія, ми зробили офшорні юрисдикції, ми зробили Лондон Сіті, ми зробили банки, ми, значить, контролюємо фінансовий процес у світі. На сьогодні видається, що жодного цього контролю немає. З іншого боку, це геополітичні питання домовленостей між країнами ядерного клубу. Тобто все одно країни, які мають ядерну зброю, вони абсолютно в іншій реальності знаходяться, ніж ті країни, які не мають. І ця реальність, в якій знаходяться країни ядерного клубу, вона вимагає абсолютно інших підходів. Тобто, з одного боку, ці країни, частина цих країн ядерного клубу, вони кажуть, нашою базою є демократично-ліберальні цінності, на яких ми ґрунтуємося. Життя людини і права людини, і свобода слова є нашими найголовнішими пріоритетами. Аж тут, як каже наш класик Подерв'янський, приходить чорт у синій галіфе і каже: «Ні, ребята, якщо ви не будете зі мною домовлятися про гроші, про території, про інше, то я кину на вас ядрену бомбу». І тоді люди, які включені в цей ядерний клуб, вони кажуть: добре, для нас ключовим є виживання, тому що ядерний холокост нікому не потрібен.
Тому наші цінності, які ми декларуємо, вони мають відійти для нас на другий план, тому що виживання для нас є ключовим. І це знову ж таки створює злам цієї течії. Тобто спочатку, на мій погляд, яким чином я розумію фразу «кінець історії», яку, власне, ввів Фукуяма в цю риторику. Це те, що плин часу переходить в таку категорію, в таку сутність, що він стає сталим, що, в принципі, ми еквалізуємо, ми урівнюємо те, як ми бачимо реальність, і для нас плин часу, він залишається однаковим в усіх частинах планети. А насправді виявляється, що цей плин часу, з приводу того, які речі я назвав, там криптовалюти, фінансовий контроль, ліберальні цінності, вимоги ядерного клубу і авторитарних країн. Виявляється, що це поки що недосяжне. Це поки що, ну, власне, я вважаю, що в певних спільнотах, як, ну, не знаю, наприклад, люди рівня Джорджа Сороса, наприклад, для них в їх реальності Російської Федерації більше не існує. Все, вона вже, ну, її більше немає. Тобто це країна, типа, є, але як суб'єкт певних процесів планетарних її більше немає, і тому немає сенсу займатися Російською Федерацією, якщо головною, власне, причиною, альфою і омегою процесів, які будуть далі відбуватися, є Китай. Тому давайте сконцентруємося на Китаї. І це дуже просто дивитися по, наприклад, розвідувальним звітам, які заслуховуються щороку в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Приходять представники розвідувальної спільноти США, пропонують, власне, свої звіти річні про загрози національним інтересам Сполучених Штатів Америки, і конгресмени, і конгресвумен, вони їх розглядають. Так от, якщо взяти ці розвідувальні звіти, 60% просто фізично сторінок в цих звітах присвячені виключно питанню Китаю. І десь там на 37-й, 49-й сторінці трошечки про загрозу Росії і в контексті війни в Україні також. Багато наговорив, не знаю, чи я зміг відповісти на ваше питання, але, ну, мені здається, що
Ні, ну, напрямок я зрозумів. Напрямок я зрозумів. Щоб я сказав, я тут погоджуюсь з цим, те, що ви кажете, я теж переглядав ці звіти колись, і я розумію, і якби я був американцем, я б так само про це думав. Я би не думав про Україну, і я навпаки вважаю, що є таке російське слово «досада». І оця війна Росії проти України – це таке досадне непорозуміння світобудови, тому що коли американці зібралися і зрозуміли, де головний ворог, тут з'явився другорядний ворог, і його треба негайно якось щось з ним зробити, щоб зайнятися нарешті першорядним ворогом. І Путін просто, просто, просто карти сплутав всі абсолютно в американських розуміннях світу і сказав: а тепер я буду тут у вас під ногами вештатися, і у вас не буде часу на Китай дивитися. Але я дивлюсь на це трошки інакше. Пане Дмитро, у нас з вами така обопільна виходить розмова, не журналіста і експерта, а така якби два експерта. Вибачте, що я себе так називаю, я просто журналіст. Розумієте, ми всі дивимось якось не дуже до кінця назад. Коли ви кажете криптовалюти, коли ви кажете нові засоби спілкування, нові способи взаємопроникнення, я кажу, хто це все зробив. І мені самому страшенно цікаво, я дуже хотів би жити хоча б 150-200 років, щоб побачити, як зоря Китаю буде закінчуватися. Бо моє глибоке переконання є в тому, що світ існує в межах природньо-історичних процесів. І тут головне слово «природньо». І коли ви природньо виростаєте з вчора до сьогодні, вчора зробили якось осідлали коня, а сьогодні зробили Феррарі, то між Феррарі і конем дуже велика відстань удосконалень, велика відстань інженерії, науки, науково-технічних прогресів різноманітних. Далі, далі, далі. А тепер ми вже говоримо не про Феррарі, а говоримо про електромобілі і так далі, і тому подібне. І дуже, ну це собаче серце того ж Булгакова, от я, бачите, його чогось сьогодні мені в голову всунувся. Це те саме собаче серце. Тобто хтось вважає, що можна бути Китаєм, все спиздити навколо себе. Я навіть не знаю, чи я маю право говорити такі слова, бо там нове законодавство з 1 квітня, не знаю, що там, читав вже його, да. І потім побудувати на цьому тлі. Ну, насправді ми це проходили в 30-ті, 40-ві роки, коли товариш Сталін покрав все, що тільки можна, або купив все, що тільки можна, побудував Дніпрогеси. І що, чому йому це допомогло? В 89-му році це все луснуло. В історичній ретроспективі це просто вчора. Позавчора він все залучив іноземних інженерів, побудував Дніпрогес, а сьогодні це все закінчилося. Тому це мені цікаво, наскільки можливо перестрибнути, наскільки можливе собаче серце, наскільки це експеримент.